Доброго всім дня, гарного настрою по можливості. Сьогодні вирішила зняти таке відео, натрапила в себе на таку штуку. Хто дівчата чи і хлопці мого покоління, то, я думаю, знають, що це таке. Трішки старші, трішки молодші також. Ну, а молодь, думаю, не знає. А можливо, отак у бабусь десь дідусів бачили, то, можливо, і розповіли, що це таке. У мене є ось така штука, називаємо, у нас називаються світло. Я не знаю, як, можливо, в когось газова лампа, чи ще якось там. У нас казали, гасо, це світло в нас. Заправляється воно гасом. Складається воно, показую, отак, не хочу вилозити. Отака штука. Тут у цій штуці є ось дирочка, щоб на гвоздик був гвоздик чи шуруп, в стіну забитий. Коли я була мала, в ті давні, як то кажуть, часи, вішали на цей гвоздик. І тут всередині ця штучка ось така, сюди вставляється отаке скло, потім покажу. А тут ось всередині є, в нас кажуть, гніт. Гніт. Це такий мотузочок. Забулася взяти, десь у мене є шматочок там ще. Він затягується, оця штучка витягується, не буду витягувати, бо там газ буде воняти і капати. Оця штучка витягується, заправляється цей гніт і наливається всередину газ. І потім уже оцей гніт, я зараз попробую запалити, але у нас поламалася, працювала ця штука. Зразу, як, не пам'ятаю, в двадцять другому році чи в двадцять третьому, коли в нас перший раз то почали вимикати світло, то я знайшла це світло, і ми його заправили, і вона, оця штучка, що крутить, підкручує або більше цей гніт сюди ви, тако висовується, або туди назад втягується. І можна регулювати вогонь. Це щось вона, я після з того часу ми не користувалися, я упакувала його так під целофановий кульок, і вона чомусь, не знаю, щось зробилося, що вона не працює. Чоловік каже, потрібно буде подивитись там і поремонтувати. А зараз вона не підкручує. Затягнули його, ну воно Отак вогонь, ну вогонь, бачите, сильно горить. Так що я потушу його, тому що дуже великий вогонь і дуже чад такий йде. Це потім отак ставиться, запалюється вогонь. Верніше, вогонь не запалюється, просто оця штучка, вона має тут стояти. Отак. І ставиться сюди скло. Оце. Воно, не бачу десь, воно тут можна оці краї підгинати, щоб скло гарно стояло. Ну і оце так запалили вогонь, все встаткували скло тут, відрегулювали оцею штучкою вогонь, який потрібно. Якщо потрібно уроки вчити чи щось таке робити, знаєте, що треба гарно видно, щоб було, то більший вогонь. Ну, звичайно, як більший був вогонь, то й більше чадило це світло, більше диму було. А якщо повчили уроки, поробили вже все там таке, що треба було гарно, щоб було видно. Вогонь збили, щоб менше було чаду, повісили на гвоздик, і воно собі в кімнаті там видно, так, не, не дуже яскраве світло, але видно. І собі вже займаємося хто якими справами. Ну, а воно як, які вже справи, якщо вже з таким... Мама, може, там на кухні ще щось робила, там собі могла собі свічку ще запалювати, бо воно ж в одній кімнаті світило світло. Не дуже було видно там у кухню чи ще кудись. А ми що? Ми на лежанку. А лежанка, я вам скажу, в нас була шикарна. Не можу вам сказати точно розміру, яка вона, такі, які розміри там були. Ну, якщо зрівнювати з ліжком двохспальним, то це десь середнє таке гарне двохспальне ліжко. Не таке, звичайно, як євро зараз ліжка є здоровенні, а таке середнє двохспальне ліжко. Поміщались ми там усі. І в нас багатодітна була сім'я, я говорила, нас п'ятеро, ну, звичайно, брат нас, от від мене на шість років старший, то як я вже була трішки старша, то брат уже поїхав на навчання, так що, ну так, деякий час нас було п'ятеро, а потім вже четверо, і так менше нас було. Але ми всі сідали на лежанці, лежанка натоплена, тепло, не то, що тепла, а гаряча була, тому що зимою топили цілий день майже плиту, і їсти на ній варили, так що лежанка була гаряченька. Ми на ній спали і посідаємо там, ще спать же ж не лягали, то Смішинки, анекдоти якісь. Ну, як менші були, звичайно, геть малі, то там якимись дитячими своїми гралися чимсь. А як уже трішки старші були, то розповідали різні там історії смішні. Бувало, і в карт грали вже геть такі старші були, з батьками навіть могли грати в карти. Ну, проводили так час. Нічого ж робити, телевізора, телевізор не працює, а що робити? Ну, так і радіо слухали. Тоді ж радіо було, хоч і світла не було, але радіо працювало. По радіо були там програми також цікаві, могли і радіо слухати, і щось, і гратись. Ну, коротше кажучи, весело було. І якось так затишно, я вам скажу. Ну, мені весь час згадується це використання цього світла, чогось саме пора року зима. Ну, я думаю, що це через те, що літом день довгий, звичайно, ще літом вимикалося світло, але день довгий, ми більше часу були на дворі, а ввечері вже там зайшли в хату, там швиденько, що там ще зробили, та й спать. А зимою то день короткий і зарання темніє, то вже в хаті довший час проводили, тому і згадується більше, що світло наче зимою більше використовували. Я вам скажу, тоді ж і зими були ще такі, не такі, як зараз. Такі були хуртовини, морозяки такі були, що йо-майо, двадцять з чимось градусів до тридцяти. І таке замітало, що рано виходиш, то двері нас єлі відкривалися. І батьки виходили, швиденько прокидали стежки до хліва, до фірточки, щоб і попоратися, і щоб в школу нас випроводити, і на роботу ж треба йти. А по дорозі проїжджав трактор з лопатою, прогортав. І вже хто куди. Ми в школу, батьки на роботу. І якось, я вам скажу, не страшні нам були ні морози, ні хуртовини. Пішли в школу, відбули школу. Менші то й були продовжена група, то в школі вчили уроки, старші, звичайно, потрібно було вдома повчити. Попоралися там, допомогли батькам. І на гору кататися на санях. Або на ставок кататися, або на гору. І не було телефонів, ну всі знали, якось ми вміли тоді домовлятися, наскільки, де збираємося, і все було відрегульовано, так і, і телефонів нам не потрібно було.
Кого немає, пішли, гукнули, і все. І, а на вулиці було дітей дуже багато, зійшлись на гору, то кожен на своїх санях, то потім з'єднували їх, позв'язували, зробили паровози і давай кататися. І в сніжки, пушки такі ліпили з снігу, робили собі, викопували в оцих наметах, викопували собі такі, якби строїли не хатки, воно такі, як укріплення. Там наліплювали цих пушок снігу, такі робили, чи наломували, якщо мерзле було, такі робили на, через вулицю. З однієї сторони одна команда, з другої сторони вулиці друга команда. І тими пушками один по одному через вулицю, оце ми, ну, які вулиці були в селі, там це ж не така якась широка вулиця, там то. І такі були в нас ігри, грали ми, весело було. І на санях каталися, на ставку хлопців були ці хокейні поля, дівчат було фігурне катання, ми там викручувалися на льоду, каталися. Тоді були такі розваги. Ну, зараз інші, звичайно. Зараз я не знаю, чи пам'ят... взагалі оці маленькі діти, наші внуки, можна сказати, вони поняття не мають, що це таке. Ну, я, мій внук то вже знає, бо я показувала йому, розповідала, що це. Але отак, якщо дітям показати, то вони не додумалися зразу, що це воно таке, і, і воно зрозуміло, бо зараз вже зовсім другий час. Але міняється час, але спогади залишаються. По крайній мірі, в нас наші спогади, в них будуть свої. Так що таке, знаєте, оце розповідала вам це все, все згадувалося і так захотілося хоч на пару хвилинок попасти в той час, або хоча б збоку, так як кіно, подивитися цю картину, як це все відбувалося у нас, як ми гралися, як, ну, на те життя подивитися збоку, згадати це. Згадати то можна, ми і так згадуємо, але я ж кажу, що так повернутися в той час на якийсь, на якусь мить там хоча б. Чим більше стаєш старіше, я не знаю, чи це в мене так, чи, можливо, у всіх, то тим більше згадується дитинство, молодість, дитинство, ті такі якісь беззаботні часи, які в нас тоді були заботи. Ніяких таких, кроме повчити уроки, допомогти там щось батькам і все. І побігли, гуляємо, весело, все.
А зараз наших дітей і внуків, звичайно, такий час нелегкий. Переживають і внуки, і діти, і ми коло них оці всі труднощі, але нічого, дасть Бог, все буде добре, і це вже будуть також такі не дуже гарні спогади, але дасть Бог, переживемо ми це все, наші діти і внуки. Ще будуть і гарні часи, і спогади потім. Ну що, поділилася з вами своїми спогадами. Буду рада, якщо ви напишете в коментарях свої якісь спогади і зв'язані з цим світлом чи з цією лампою. А я думаю, що багато моїх ровесників пам'ятають ці лампи і ті часи, коли вони використовувалися. Буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних